Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Сьогодні у нас з вами діагностувальна робота номер дев'ять з читання. Робота з літературним твором «Скляний чоловічок» Василя Олександровича Сухомлинського. На лінії, будь ласка, запишіть своє прізвище та ім'я. Далі ви уважно читаєте текст, можете декілька разів його прочитати. І потім вам потрібно дати відповідь на запитання. Перші чотири у нас тестові запитання. Вам потрібно сказати, який це жанр, як звали маленького приятеля хлопчика, яку особливість мав скляний чоловічок та коли скляний чоловічок став темним. П'яте завдання. Вам потрібно відшукати речення в тексті та дописати. Дивіться, у вас є початок речення, а вам потрібно знайти його кінець. Всі ці речення є в нашому тексті, ви можете використовувати і дописувати. Дивіться, дві палички означає, вам потрібно додати два слова. Шосте завдання. Чим порівняться скляний чоловічок? Вам потрібно обрати правильну відповідь. І сьоме, чи може дитина обійтися без порад і підказок? Як ви думаєте, записати, чи може, чи ні, та пояснити свою думку. І обов'язково беріть, будь ласка, як ви вважаєте, якщо вас, ви виконали все чудово, думаєте, без помилок, то це зелений. Якщо ви не дуже впевнені, що вирішили все правильно, жовтий. І якщо вам здається, що ви взагалі нічого правильно не вирішили, це червоний. Я вам дякую за урок, всього найкращого. Впевнена, все у вас вийде, очікую ваші чудові роботи. До побачення!